Поганий сон. Дуже часто чую ці проблеми. Поганий сон. Шановні мої, скажіть, будь ласка, ви, здається, вже помічали, чому у вас цей поганий сон. Ви знаєте причину, але ви не знаєте, як з цим впоратися. Причина вашого поганого сну скривається у тому, що ви цілий день, цілий вечір і продовжуєте уночі прокручувати погані думки. Ви прокручуєте негативні сценарії, ви хвилюєтеся, ви тривожитеся. І цей потік ваших думок, він нескінчений, одна погана думка цепляє іншу, і у вас вже в голові постійний, постійний поток, ваш мозок думає, а раптом щось. Ну, ваш мозок постійно у напрузі, та ви не можете заспокоїтись. Це і є привід вашого поганого сну. Легко сказати, правда? Правда. Але на усі ваші негативні думки треба дивитися реально. Якщо ви тривожитесь за своїх родичів, скажіть, будь ласка, от ви сидите та тривожитесь, та хвилюєтесь, як там батьки, чи як там діти. От ви сидите, от хвилюєтесь, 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 ви тривожитесь, ви знущаєтесь самі з себе, ви витрачаєте свої сили, ви, витрачаючи сили, у організму вже менше здібності боротися з якимось хворобами. Ви, коли хвилюєтеся, ви витрачаєте свої сили. Це по-перше. По-друге, коли ви сидите і хвилюєтесь, хвилюєтесь, як там діти чи як там батьки, ви цим хвилюванням їм якось допомагаєте? От якщо я хвилююсь, чим більше я хвилююсь, тим краще їм там живеться. Ви дійсно так думаєте? Це помилка. Якщо ви дійсно можете допомогти, допомагайте грошима, продуктами, якоюсь підтримкою. Якщо можете допомагати, допомагайте. А ваше постійне хвилювання, от ви сидите і хвилюєтесь, і думаєте, як вони там, що вони там, це їм не допомагає, це лише вас виснажує, це лише шкодить вам. Ви розумієте різницю? От головне уявити цей тонкий момент. Ви коли хвилюєтесь, ви робите гірше лише собі, і ви не допомагаєте цим хвилюванням своїм родичам або людям, за яких ви хвилюєтесь.
Зробіть, будь ласка, висновки. А ще більш цікавої та корисної інформації на моїй сторінці. Підписуйтесь, будь ласка, на мій аккаунт. В мене вже є дуже багато корисних відео. Я зараз для вас це записую, та в планах у мене ще більше корисної інформації для вас стосовно психологічного вашого здоров'я. До зустрічі у наступних відео або навіть на консультації зі мною. До зустрічі, друзі!